Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Жителі села Льгів вже два тижні живуть без газу. У сімнадцяти дворах їжу тепер готують на вогнищах. Господині жаліються, сезон консервації зірвано. А все через встановлення нових електростовпів. Робітники обленерго під час проведення земельних робіт зачепили газову трубу.
Нехай Михайловна розкаже.
Меняют столбы и пробили трубу нам.
Подожди.
Понимаете, что теперь почти две недели нас, вот, считай, сколько, восемнадцать дворов, да, или сколько? семнадцать дворов сидеть без газу, почти две недели. Вы понимаете, як це так?
Газовики, що приїхали на місце аварії, дірку залатали, проте газ пустити відмовились. Мовляв, нехай обленерго заплатить за роботи. Поки грошей не буде, жителі села блакитного палива не побачать.
Вони сказали, що нехай е, рейсовці заплатять їм збитки десять тисяч, і тоді тільки вони нам пустять газ. А я їм і кажу, що ну, на десять зійшли, сказали десять.
Зразу сказали тридцять, потом сошлись на десять.
Ось.
Ну а при чем люди?
Е, Качкарда, главний інженер, сказав, що як хочете, хоч на верьовках беріть у цих ось подрядчиків, тягніть до нас, і нехай вони підписують бумаги о проделанной нашій роботі. Я кажу, так а як ми можемо людей зв'язати верьовками, вкинути у машину, побити їх, чи що там робити? Так уже міліція нами займеться тоді. Чи, ну,
Електрики, котрі й досі продовжують роботи, кажуть, у тому, що пошкодили газопровід, невинні.
Приїхав представник газовщик. Е, Показав нам, що от, газу тут немає, в цю сторону метр. Так само і стрілка була метр від опори до, до, до проїжджої частини. Метр. Ми пробурили газ, там, де не мало бути газу, а газ тут був. Вони на слідуючий день все постирали і нарисували стрілку в цю сторону.
Люди підтверджують, позначки на стовпах були інші, а на більшості табличок і зовсім відсутні. Та це не зашкодило газовикам відремонтувати трубу та накласти пломбу, яка й не пускає паливо до осель селян.
Да, да.
Да, Ну, а воно ж пластик.
Это ж пластик, зараз приходь. Чим хочеш, ларсані його і все, кинь спичку і ти підпалюй, хай горить. А ось сарай дерев'яний рядом.
Отримати коментар як від обленерго, так і від Чернігівгазу ми не змогли. Останні пояснили, прокоментувати зможуть лише після довгих вихідних. Вони працюють лише чотири дні на тиждень. Та все ж таки промовились, поки обленерго гроші не заплатить, газу не буде. Проте у селян вже є план, як повернути газ до своїх домівок.
Через два дня, если не включать газ, йдемо на железну дорогу, перекриваємо железну дорогу.
На железну дорогу.
Все. Нам уже дальше некуда.